Хоч воно не дуже і схоже, але це буде про війну і про нашу перемогу, і про наше протистояння Росії, тому що формально я буду говорити нібито про нафту. Але насправді за цією нафтою стоїть все. І наші перемоги, і бюджет Росії, і все інше. Тому, будь ласка, не полінуйтесь, послухайте. Бо дуже багато дезінформації в інформаційному полі, а знати треба, бо від цього залежить, як буде е, рухатися в часі і просторі наша війна, і треба розуміти, що насправді відбувається. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Читайте, дивіться, поширюйте і е, обговорюйте, пишіть мені коментарі і так далі. Я почну з тієї новини, ну, неприємної, про яку всі почали нещодавно писати. У більшості інформації звучить приблизно так. Росія встановила максимум по продажу нафти в цьому місяці. Це, значить, найбільша кількість нафти, проданої за якийсь там період. І це виглядає, ну, виглядає так, як це, як якась зрада. Росіяни продали багато нафти. І це ж правда, правда. Але в цій правді є свій позитив. Розкажу далі, який. В деяких матеріалах, в деяких матеріалах, які глибше заходять, вони пишуть, ви знаєте, нафти вони продали багато, але коштує, але грошей в бюджет отримали менше, тому що нафта подешевшала. Ну, правда це? І те правда, що менше отримали, що нафта подешевшала. Теж правда, але все це не вся правда, і далеко-далеко не вся правда. Почнемо спочатку. Вони продали більше нафти, тому що вони не продають, вони намагаються не продавати сиру нафту, бо це невигідно. Вони половину раніше продавали сирої нафти, а половину продавали нафтопродуктів. Вони коштували дуже дорого і коштують. І що вони робили? Вони брали свою нафту, відправляли свої на нафтопереробні заводи і продавали їх вже як пальне, мастила, всякі і так далі, і так далі. Так от тепер це неможливо. Їм самим не вистачає того пального, а нафта в надлишку. Розумієте, нафта в надлишку. Куди її дівати? Заводи не переробляють її. І таким чином вони попали в цікаву історію. У них є зайва нафта, яку вони можуть продати. Продавати її особливо нікому, тому що всі від неї цураються.
І ціна на неї, відповідно, падає. Раніше вона була шістдесят плюс, зараз п'ятдесят мінус. Але не ці десять відсотків, чи десять доларів, вірніше, це двадцять чимось. Ну, коротше, не, два, не ці десять доларів вирішують головну проблему е, падіння, а те, що ці е, десять доларів – це втрата ціни нафти, а частина цієї нафти могло бути продано в світ як нафтопродукти. Тобто не як нафта, а як пальне. І, звичайно, це були б зовсім-зовсім інші гроші. Ну, їх не можна порівняти. <laughs> Це не співвідносні ціни. Таким чином, оце збільшення продажу нафти – це є результат санкцій Зе Се У і інших наших сил оборони. Ми б'ємо по їхнім ен пе зе, вони не можуть переробити нафту в пальне, вони змушені продавати пальне, ой, продавати нафту як сиру нафту, дешевше, набагато дешевше, ніж раніше продавали, і набагато-багато дешевше, ніж би продавали пальне. А пальне змушені купувати за кордоном для того, щоб поповнити дефіцит. Оце така приблизна картинка. І вона не погана, а вона хороша, тому що вона говорить про те, наскільки ефективно працюють наші Збройні сили і сили оборони загалом. Друга цікава частина в цій історії, що їхні термінали, у них їх чотири, два на Балтиці, два в Чорному морі, вони не спроможні е, е, значить, продати, е, ну, перекачати той обсяг нафти, який сьогодні є. Вони працюють на повну потужність. Тут багато хто пише, заводи працюють, ці термінали працюють на повну потужність. І це так виглядає, якби ніби, ніби це так круто. Це не круто, <laughs> вони не можуть продати ту нафту, закачати в танкери. І танкерів не вистачає, всього іншого. Для того, щоби це, значить, як це називається, ну, вивести з країни. Нафти в країні залишається все більше, а продати її все нікуди. І так далі. Тобто, оце ключовий момент, який ми повинні запам'ятати. Заводи працюють на повну потужність, термінали, які відправляють нафту. Це говорить про те, що не продають пальне, а продають нафту, а пальне не продають тому, що ен пе зе стоять зіпсовані. Ну і термінали так само працюють на повну потужність, тому що частково вони теж пошкоджені. І через це вони не можуть одночасно всі чотири гарно працювати, бо у них є свої проблеми. Отже, ця новина – це не є новина про м- якийсь такий е, прорив Росії на ринку. Навпаки, це ознака того, як круто працюють наші Зе Се У.
Тобто нам не договорюють про те, яка крута у нас потуга. І друга частина про це ж. З одного з терміналів в Чорному морі танкер вперше був завантажений нафтою, відправлений в Грузію. І там запрацював новий завод якогось грузина. Ну, я так розумію, що це підставний грузин, що це російський завод просто на території Грузії, щоб ми туди не пульнули. Ну, ви знаєте, якщо я подивився уважно, які сталися речі з нашими дружніми країнами, що одна, на одному нафтозаводі, на ен пе зе російському в Угорщині одна проблема, на іншому російському заводі в Румунії інша проблема, вони ніяк не пов'язані з Україною, і це не якісь там диверсії чи щось таке, але проблеми є, заводи зупиняються, щось там з ними відбувається. Мабуть, у них духовний протест, вони підтримують Україну і не хочуть активно працювати. Так от, всі накинулись на Грузію. І я тут прочитав у Тараса Чорновола, він е, звернув увагу на це. Він сказав, а що ж ми накинулись на Грузію, яка продає, купує трошки російської нафти, а мовчимо про те, що Україна на шість мільярдів доларів щороку транспортує е, нафти російської в Словаччину і в Угорщину. І ви знаєте, я порахував, виявляється, унікальна річ. Виявляється, якщо цей завод, зараз він в незакон... незакінченому вигляді, там якась перша черга його працює, так от та нафта, яка потрібна цьому заводу в Грузії, це десять відсотків від тієї нафти, яку ми качаємо через свою трубу. Тобто виходить, що поки ми хаємо Грузію за один такий завод, самі забезпечуємо нафтою десять таких заводів в Руму... в Угорщині, в Словаччині, в дуже дружніх нам країнах, які нам дуже допомагають, Угорщина і Словаччина, і тому ми з усієї сили, наступаючи на горло собі, фінансуємо російську армію, аби допомогти уряду Фіцо і уряду Орбана. Це дуже офігенна історія. Дуже офігенна історія. От. І на це треба звернути увагу. Тобто, коли ми починаємо хаяти когось, а ми правильно хаємо, тобто ми правильно говоримо, що Грузія негідники, але наша Банкова негідника в десять разів більше, тому що ми качаємо російської нафти на переробку в десять разів більше, ніж може отой нещасний завод, який побудували свіженький в Грузії. Це ще те, що нам треба знати. Таким чином, з одного боку, наші Збройні сили роблять все можливе для того, щоб зменшити прибутки Кремля. Наша влада в цей момент дбає про те, щоб прибутки Кремля не зменшувались. От і все, що я хотів вам розказати про нафту. А вже про те, як це впливає на боєздатність України, на боєздатність Росії і наближає мир, про який говорив Зеленський, ви вже можете подумати самі, щоб не було так, що я гоню на Банкову і кажу, що вони такі сякі. Ви самі напишіть мені в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Дякую вам. Я знов забув всередині попросити вас, щоб ви лайкнули, прокоментували, поширили, підписалися, а можливо хтось навіть став спонсорами мого каналу. Слава Україні! До зустрічі!